Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року. І в даному відео ми з вами розберемо повний огляд по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця штамп 1.14 ГАК. Ми поговоримо більш детально про аверс даної монети, про реверс, технічні характеристики та обов'язково ціна і особливості даного штампу. Щоб визначити нам штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам треба знати три сторони: це аверс даної монети, реверс та гурт. Перед цим, як почнемо визначати, хочу вам розказати трішки про технічні характеристики даної монети. 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні. Тираж даної монети складає 500 мільйонів екземплярів. Вага даної монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм. Гурт даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колу монети. Отже, технічні характеристики ми з вами розібрали. Тепер перейдемо до визначення штампу 1.14 по аверсові даної монети. Як ми можемо охарактеризувати штамп 1.14? Для того, щоб визначити штамп 1.14, спочатку ми повинні визначити, що ця монета відноситься до першого штампу. Як це ми можемо визначити? Середній зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі та знаходяться в різних площинах. Одиниця дати має хвостик, так званий італійський варіант. Адже дана монета виготовлялася на італійському монетному дворі на замовлення Національного банку України. Саме тому італійський варіант. Штамп перший по аверсу ми з вами визначили. Тепер нам треба знати, що це підвид 1.1. Як ми його визначаємо? Щоб визначити підвид 1.1, ми з вами дивимося саме в це місце. Що ми тут бачимо? Верхівка правого верхнього листа зліва закруглена, справа ступінчата. Ось в цьому місці. Штамп 1.1 ми з вами визначили. Тепер в нас виникає запитання, як визначити штамп 1.14. Для визначення штампу 1.14 ми повинні подивитися ось в це місце. Верхушка лівого верхнього листа зліва та справа ступінчата. Ості третього та четвертого колоса знаходяться на одному рівні. Саме такі особливості має штамп 1.14 по аверсу монети.
Отже, ще раз скажу, що визначити штамп 1.14, нам треба знати, що середній зуб тризубця гострий з потовщенням. Потім ми дивимось ось це місце, де ми бачимо, що зліва закруглено, справа ступінчато. Це штамп 1.1. А штамп 1.14 буде характерний тим, що в цьому місці буде зліва та справа ступінчато, а ості знаходяться на одній висоті. Отже, по аверсові, я думаю, ми з вами розібралися. Тепер нам треба розібратися з реверсом даної монети. Реверс монети даного штампу має штамп ГА. Як же його визначити та які особливості? Перед тим, як визначати штамп ГА, нам треба дізнатися, що це штамп Г. Штамп Г характерний тим, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а черенок ягоди номер 7 не доходить до самої ягоди. Ось можемо бачити наглядно в цьому місці. І самі ж ягоди, вони малі і у формі, можна сказати, що точок. Саме так можна визначити штамп Г. Штамп Г ми визначили, тепер потрібно визначити підвид ГА. Для того, щоб визначити підвид ГА, ми повинні подивитися ось в це місце і побачити, що черенок в гроні номер 3, він довгий та тонкий. Саме ось цей черенок. Отже, штамп ГА ми з вами визначили. Тепер виникає запитання, що значить літера К у штампі даної монети? Ось штамп 1.14 ГАК. Літера К характеризує те, що монети крупна насічка по всьому колу монети. Отже, штамп 1.14 ГАК ми з вами визначили. Тепер виникає запитання, яка ціна даної монети на даний час? На даний час штамп 1.14 ГАК коштує від 14 тисяч гривень за одну монету, в залежності від стану. Тож цю монету треба обов'язково перевірити, чи нема у вас такої. Про що ми ще звертаємо увагу в 10 копійках 1992 року? Ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знаєте 10 копійок, що виготовлені не з латуні, а з алюмінію, бронзи, міді чи інших сплавів, така монета буде дуже цінною та коштувати від 5 тисяч гривень за один екземпляр. Також звертаємо увагу на монети, що залишилися в штемпельному блиску. Тобто, що випущені Національним банком та не були практично в обігові. Якщо ви знайдете монету в штемпельному блискові, то така монета буде коштувати у 2 рази більше, ніж даний штамп. Тобто, якщо монета коштує 14 тисяч гривень, ціна її буде складати від 20 тисяч гривень за один екземпляр.
Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми продовжимо з вами розглядати монету 10 копійок 1992 року. Що ще раз хочу нагадати. Штамп 1.14 ми визначаємо, дивимося на середній зуб тризубця. Він має бути гострий та потовщений. Потім в цьому місці має бути справа закруглено, зліва ступінчато. І штамп 1.14 в цьому місці ступінчато, що з правої, що з лівої сторони. І ості знаходяться на одній висоті. По штампові ж Г грони маленькі, і в гроні номер 3 черенок довгий та тонкий. Зараз залишу ще пару секунд, щоб ви ознайомилися більш детально з цією монетою.